Нам часто доводиться робити перехід з іменника до займенника і в українській мові для уникнення тавтології. Наприклад, скільки коштує стіл? Він коштує 20 євро. Щоб не повторювати слово стіл, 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 ми заміняємо його на займенник. Заміна іменника на займенника. В німецькій мові нерідко нам треба робити те саме. Задля уникнення тавтології. Іменники жіночого роду будуть переходити в займенник sie, die, sie, середнього роду das в es і чоловічого роду der, очевидно, в er. Давайте розглянемо на прикладах. Der перехід в er. Wie viel kostet der Tisch? Задля уникнення тавтології замінимо іменник der Tisch на займенник відповідний йому er чоловічого роду. Він. Er kostet 25 Euro. Die, sie. Жіночий рід, вона. Wie viel kostet die Lampe? Вона коштує 8 євро. Sie kostet 8 Euro. Das, es. Середній рід, воно. Wie viel kostet das Bett? Іменник середнього роду перейшов в воно. Es kostet 25 Euro. Viel Glück mit Übungen!